Дівчата, всім привіт! Сьогодні покажу вам дуже класну підборку таких весняно-літніх прикрас, в основному в комплектах, але є і окремо вироби. Є емаль, розсипи камінців, всього потрошку, давайте дивитись. Та почну я з ось такого розкішного комплекту в розсипі фіанітів. Сьогодні він буде в трьох кольорах. Було постачання у виробника, але вони приходять завжди у обмеженій кількості, і тому одразу всі три кольори я для вас забрала. В чорному кольорі в наявності в 19 розмірі. Вага каблучки 6,53, сережки 6,41. Він родований, ось така застібка. Здавалось би, просто чорні камінці, але нереально красиво, особливо вживу, особливо на сонечку. Ви маєте це бачити. Хто брав, підтвердить. Також тут каблучка роз'ємна, то десь там на піврозміру, можливо, можна навіть підрегульовувати, але краще, звісно, брати повний ваш. Цікава така каблучка, дивіться. І ще раз ближче сережки, дуже вдала застібка, занижений штифт, гарно сидітимуть. Каблучка 3,5 см, сережки 2,8. І вартість. Тепер ця модель в синіх фіанітах у 18,5 розмірі. Ну, також просто без коментарів, я думаю, ви самі все бачите. Просто супер. По вазі, габаритам все те саме, по вартості трошечки відрізнятиметься, зазначу. І, дівчата, третій варіант камінчиків – це класичні білі. З кожним кольором виглядає по-різному. З білим такий більш ніжний варіантик, синій, чорний більш брутальний, стильний. Але ну, все від ваших побажань, звісно, залежатиме. З кожним камінчиком дуже гарно. Такий варіант 19,5 розмірів наявності. Знову ж таки, вага, габарити, все те саме, ціну окремо зазначу. Ще цей сет раніше приходив з міксом камінчиків і у червоному кольорі, здається, але цього разу таких не було. Якщо хтось захоче, матиму на увазі. Далі, дівчата, випадково знайшовся один комплект ось такий класичний з перлинками у 18 розмірі. Я знаю, багато хто їх чекає, але це з 24-го року залишок, тому хто ще чекає, то ще треба чекати. Вага сережок 5,67. Каблучка 3,64. Тут культивовані класні перлинки, десь 9 мм. Довжина сережки 1,6 см. І ціна.
Дівчата, тепер покажу вам дуже симпатичний комплект з емаллю, з ось такими квіточками. Є в двох кольорах, в ось такому поєднанні синьо-блакитно-білий, в 20,5 розмірі. Тут сережки з підвісною частинкою, каблучка, браслетик, підвіска. Підвіска з ось таким снейком може бути гарно, на залишку є кілька штук, я далі про них скажу окремо. Дуже довго я чекала на цей комплект, бо не робили його, не було майстрів з емалі, але тепер можемо знову замовляти ці шедеври. Дивіться максимально близько. Вага каблучки 7,20. До речі, цей комплект є в наявності повністю у варіанті без каміння і без емалі, просто в сріблі. Я нещодавно показувала, але хто бажає, напишіть, скину вам фото, вони є в наявності. Не всі розміри, але є. Довжина 3-4 см. Вага сережок 8,40, англійська застібка. Вони можуть бути при вушці, покажу, як це виглядає в наступному варіанті кольору. 4,5 см довжина. Дуже симпатичні. Вага підвіски 7,5 грам. Ось таке вушко. Можна не тільки під ланцюжок, можна під жгутик плетений шкіряний. Довжина 4,5 см з вушком. Браслет дуже класна вдала модель. Довжина регулюється 15-19 см, вага майже 18 грам. Це такий браслет по типу як годинник, я його так називаю, а є ще варіант повністю в ось таких колах. Можу вам надіслати фото, бо важко пояснити. Він такий більш об'ємний, більш габаритний. Цей дуже зручний, класний. І вартість на екрані. Також, дівчата, надійшов цей комплект в 20 розмірі з сережками при вушці, в ось такому ніжному поєднанні зеленого і такого світло-бежевого. Цікавий колір в житті. Тут сережки 2,5 см в діаметрі, а все інше те саме абсолютно за вагою, габаритами. І вага 7,5 грам цих сережок. Ще колись в рожевому кольорі він надходив, але поки що немає. Ось ці два також дуже гарні. Вартість по цьому комплекту також зазначаю. Дівчата, і по цим ланцюжкам в наявності залишилось дві штучки, там, здається, 55 см, за вагою 4,60. Вони на залишках, їх поки що не буде, будуть подібні, потім якось покажу, кого цікавить. Застібка карабін. І вартість.
Тепер, дівчата, дивіться, який цікавий комплектик є у 18,5 розмірі, такі напівсфери оксидовані з кульками і фіанітами. Довжина сережок 4,5 см, вага 16,20. Ще є кулончик такий в наявності у виробника, можемо дозамовити. І ще існує браслет, але чи він є, це треба уточнювати. Кого цікавить, пишіть. Діаметр каблучки десь 2,7 см. Такі вони об'ємні, ці прикраси. І вага каблучки 10,80. Ціну зазначаю. Ще ось така класика є в наявності, каблучка в 17,5 розмірі, центральний камінчик, такий зелений фіаніт під хризопраз і навколо біленькі. Він також існує в інших кольорах, ну, точніше, з іншим центральним камінчиком, але чи воно є, це також все треба уточнювати з понеділка. Кого цікавить, пишіть. Сережки 3,95 за вагою. Комплект родований, вага каблучки 2 грами. Діаметр каблучки 9 мм, сережки десь 1,9 см в довжину. І ціна. Тепер, дівчата, швиденько по цьому комплекту. Каблучки нещодавно показувала, але надійшли ще сережки і хотіла показати, як це разом виглядає. Хто брав, хто бронював, можна ще додати сережки. Вага в них 6,31, родовані і каблучка, і сережки. Вага каблучки 6,18, доступні розміри напишу на екрані. Ширина каблучки 1,7 см, сережки десь 1,9. І ціни. Тепер дивіться, в наявності ось такі симпатичні сережки з чорними фіанітами за вагою 3,89. Вони родовані, ось така застібка. Ще бувають в білому кольорі, але зараз немає, на жаль, треба очікувати. В діаметрі 1,7 см і вартість. Покажу ось таку стильну модель сережок, за вагою вони 5,80. Тут цікавість їх в тому, що збоку є ось такі доріжки з фіанітами з усіх сторін в обох сережках. Дуже класно сідають, родовані. Довжина 3,5 см і ціна. Тепер, дівчата, маю ось таку розпаровочку, підвісочку 6 см в довжину. До неї існують сережки, їх можна дозамовити, мають бути в наявності. Вага 5,11, ось таке вушко. Але вона така, знаєте, може бути і як самостійна. По ціні зазначу.
Тепер дивіться, є ось такі яскраві брошки з яблучками, з цікавими кольорами фіанітів, червоні, зелені і ось такі, навіть не знаю, як правильно ці кольори описати, вони більш ніжні, також зеленуваті, жовтуваті. 2,5 см десь довжина такого яблучка, за вагою 6,20. Вони оксидовані з голочками, без підвіски. Так, визначайтесь, забирайте, дуже класні, по ціні зазначаю. Тепер, дівчата, у мене є один ланцюжок троянда на 40 см в оксидуванні. Це виробництво 21-го року, їх зараз взагалі не виготовляють на цьому заводі. І ціна, відповідно, стара. 13,70 за вагою. Також вони є в білому сріблі 40 і 45, кому цікаво, напишіть, скину фото. Плетіння це дуже круте. Воно таке, знаєте, як кольє, навіть більше, ніж як ланцюг. Застібка тут карабін. І ціну зазначаю. Дівчата, закінчу показ кількома браслетиками. Ось така ніжна моделька з чотирьохлисником, символом удачі. Довжина тут регулюється 15-20 см. Вага браслету 2,5 грами на якірному ланцюжку. З карабінчиком. Дуже цікавенький, симпатичний і бюджетний. Ціну зазначаю. Тепер, дівчата, маю два ось таких браслетики, вони майже однакові, відрізняються лише розташуванням ланочок. В цьому браслеті вони чергуються без каміння і з каміннями, а тут поруч, бачите? Обидва браслети родовані, довжина регулюється 18-22 см, вага майже не відрізняється 11,3, 11,7 грам. Дуже прикольні, мені сподобались. Ось так на руці. І ціна. І ще, дівчата, ось такий ніжний браслет з квіточками, 18-22 також сантиметри регулюється довжина, вага 16,40. Є також кілька дрібненьких фіанітів. Ось так на руці виглядає. І вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!